205 боєзіткнень по всій лінії фронту зафіксували у Генштабі за минулу добу. Найскладніша ситуація традиційно на Покровському відтинку фронту. Сили оборони відбили там 54 атаки противника. Ще один вектор наступу окупантів на Донеччині – Краматорськ і Торецьк. Загалом 36 ворожих штурмів. Активно намагаються атакувати росіяни і на Харківщині. Вовчанськ, Куп'янськ та Лиман – основні вектори удару. Сили оборони зупинили 36 атак ворога. І більше про ще один день на Східному фронті в нашому огляді.
Бої тривають на Харківщині, на Вовчанському напрямку в районах Стариці, Вовчанська та Красного Першого, на Куп'янському, біля Загризового та Зеленого Гаю. Екіпажі полку «Ахіллес» влучно відпрацювали по живій силі противника та здійняли в повітря танк і склад з боєкомплектом, ББМ та дві буханки. Пілоти третьої штурмової зачистили Харківщину від танка, гармати та міномета, а ще випалили сховки та нори з окупантами. Бійці «Буревію» підсмажили ворожі вантажівки з БК. Декілька влучних ударів, і ці Урали більше нікуди не поїдуть.
На Лиманському напрямку окупаційна армія атакувала неподалік населених пунктів Надія, Греківка, Ольгівка, Новий Мир, Зелена Долина, Колодязі, Шандриголове, Мирне та Рідкодуб. Штурмові дії ворога відбито. Також марними виявилася спроба противника покращити тактичне положення у Серебрянському лісництві. Ворог безуспішно атакував наші позиції у районі Верхньокам'янського на Сіверському напрямку.
На Лиманському напрямку ворожа навала в смузі відповідальності 66-ї ОМБР імені князя Мстислава Хороброго триває вже цілий рік. Та навіть після виснажливих боїв укомплектованість підрозділів окупанта до 90%. Єдине, що не дозволяє цій орді просуватися – спротив наших воїнів. На цьому ж відтинку ефективно нищить ворога батальйон «Сігнум». Вночі ліквідували буханки, легковики та вантажівку, а вдень дрони впевнено проходять на надмалій висоті в пошуках московитів. Маневри виконані бездоганно, попри складну місцевість, обмежену видимість і густе листя. Непроханих гостей відправили в пекло. На Донеччині оператори дронів підрозділу «Іван Франко Груп» зірвали окупантам евакуацію танка. Загарбники намагалися вивести пошкоджену броню, але в справу втрутились наші пілоти. Дронами підірвали ворожу БРЕМ та знищили інший автотранспорт. Дрони «Феніксу» продовжують результативно прибирати озброєння, ворожу бронетехніку і піхоту. В укритті вполювали танк, гармату, спалили склади з боєприпасами, розібрали автотранспорт окупантів.
Якщо знаходишся в зоні дії термобари, то нічого живого практично не залишається.
Так про свою зброю, реактивний піхотний вогнемет, розповідає боєць 5-ї окремої штурмової бригади. Захисники множать на нуль ворожу присутність на Краматорському напрямку. Торецький відтинок. Бійці 28-ї бригади імені лицарів зимового походу кажуть, небо тут всіяне дронами на багато кілометрів вглиб. І кожен підрозділ має це враховувати.
Недавно до ми робили на позицію. Так, по нам відпрацювала FPV. Летить!
Пробуем. А, не на чем.
Дуже активізувалися на цьому напрямку, літають дуже багато. Зараз на позиції знаходиться простіше, ніж до неї доїхати і з неї виїхати.
На Покровському напрямку найважче – понад півсотні штурмів за добу. Ворог намагається просуватися вперед всіма можливими способами. Дронарі-спартанівці вистежили та спалили автівку та баги в цьому секторі. Бійці полку «Скала» закидали гранатами і ліквідували 5 окупантів у бліндажі. Згодом влаштували засідку на ворогів в антидронових плащах, а ще одного прибрали зі спостережного пункту. На додачу з десяток мінуснули пілоти. 155-та ОМБР продовжує знищувати ворога усіма можливими засобами. Очі в небі працюють 24/7, але будь-яка зброя, навіть найсучасніша, має свій ресурс, який треба оновлювати. Крила Омеги показали кадри знищення ударними БПЛА противника в укритті. Окремий загон Нацгвардії розносить FPV-дронами і ворожу техніку, як саме розповідає боєць на псевдо Фокс.
Дуже важлива взаємодія з іншими підрозділами, щоб розуміти общу обстановку на напрямку. Тобто, що саме відбувається, куди зайшов противник, як він просунувся, куди зайшли наші підрозділи, хто де стоїть, щоб розуміти, куди ти можеш летіти і якби що ти можеш вражати.
Вовки да Вінчі показали відео евакуації загиблого побратима за допомогою роботизованого комплекса. Наземний безпілотник зазнав влучання ворожого FPV-дрону та наїхав на протипіхотну міну. Попри це, екіпаж виконав завдання. На Новопавлівському керунку 110-та ОМБР імені генерал-хорунжого Марка Безручка перетворювала танки і БМП росіян на брухт. Ці кадри – результат успішної роботи операторів БПЛА. Навіть броньована та захищена ребом ціль – не перешкода для точного удару. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.